Якщо в мене є всього одна хвилина, щоб розповісти тобі найважливіше про гру на гітарі, я би сказав саме це. Рік тому ти хотів почати грати на гітарі, але не почав. Або почав та швидко забив, чи невдоволений результатом. Ти чекаєш ідеального часу або магічного пендалю, але його так і не ставалося і не станеться. Казав собі, що немає гітари, хоча вона насправді десь є, може там у друзів десь лежить без діла, та й придбати дешеву БВ гітару це може дозволити собі буквально кожний. Ти кажеш собі, що в тебе немає часу, кажеш собі, що болять пальці, але з часом вони перестануть боліти. Щоб не було розчарування від бездіяльності, треба тільки одне. Просто почати, без великих очікувань, береш буквально там одну нотку та намагаєшся її зіграти. Кожен день хоча б по 5 хвилин ти граєш ту саму одну або дві нотки та намагаєшся з кожним разом зробити її краще. І навіть якщо сьогодні не виходить краще, а може навіть і гірше, ніж вчора, нічого страшного, на довгостроковій перспективі ти точно будеш грати краще, ніж рік назад. Роби це, і я гарантую, що твоя гра на гітарі буде ставати все кращою і кращою. І, можливо, на краще навіть зміниться все твоє життя.